Сумно.
Тільки маніпуляція, нічого серйозного там нема.
Це зрада насправді, тому що треба називати все своїми іменами. Сполучені Штати не в перший раз ведуть себе таким чином, але будемо сподіватися, що і громадянське суспільство Америки, і еліта Європейського Союзу не залишить нас наодинці сам на сам.
В принципі, це не лякає особливо, тому що це було очікувано.
Я сподіваюся, що ми і без Трампа зможемо, ну, дещо. Це неправда, що ми не можемо нічого, як він вам наказав, що 2 неділі і все було. Ні. Але дійсно нам нужна допомога, потрібна ця допомога.
Я думаю, що діалог між Офісом президента та адміністрацією Дональда Трампа вирішить це питання. Рано чи пізно, можливо, якийсь час на паузі, але потім все одно якось воно вирішиться.